Окей. Вікуся приїхала і щось нам накупила. Всього дуже хорошого.
Так, всього на тиждень.
Навіть для кота. Кота?
А, ну так, це її наповнювач.
Це її наповнювач. Розкажи нам про цей наповнювач. Що це за такий якийсь різнобарвний, як пральний порошок на вигляд?
Ну, це такий наповнювач, кристали. Просто коли вони стануть не синіми, а жовтими або прозорими, то викидаємо все. І засипаємо нову пачку.
Скільки воно таке коштує?
двадцять чотири бакса.
двадцять чотири бакси. А наскільки його вистачає?
Ну, десь на місяць.
На місяць? Тобто кіт нам обходиться тільки по туалету двадцять чотири бакси на місяць і ще купа вікусиної праці. Так, кота. Тут там, там для неї щось є?
Ні, я її не купила, тому що я була не в тому магазині. В магазині для котів травичка за десять баксів, а в магазині для людей травичка за три бакса. Але я сьогодні там не була. В тому магазині.
Угу. Так що, кота, їж огірки.
Так. І мої вазони.
Так, вазонами вона пасеться регулярно. От до цього вона постійно добирається, от тут земля періодично з'являється.
Так, в нього тут земля, і в нього тут закінчується він уже тиса. Досить його їсти.
Кота!
Дивися, що я купила.
Розкажи нам, що ти купила.
Я тут, я тут собі взяла. Ну, це по одній.
Будеш качати біцуху?
Так, буду качати біцуху.
Але ж тебе там є для біцухи.
Вони важкі.
Важко.
Дуже важко. Я кожен раз страждаю, бо я їх тоді, якщо піднімаю, то я тоді нічого робити не можу. У мене так руки болять. Це віці.
Це віці.
Це в нас цей All, All-Purpose Cleaner з м'ятою.
З м'ятою?
Мені так подобається м'ятний запах, в мене на нього алергія просто. <laughs>
Так, воно коштує чотири бакси, але е, тут, мабуть, на нього ще податки поверх там.
Та ясне діло.
сім відсотків податків зверху.
Мабуть, десь так. Так, з'явився в Whole Foods моє, мій півасик безалкогольний.
Ти вже одну банку вклала по дорозі?
Пів.
Пів. <laughs>
Вова. Сало.
Сало? Що ми з ним будемо робити?
Не знаю. <laughs> Може зрізати шкуру, перемолоти його, знаєш, і на хлібчик.
Та може так посолити і їсти шматками.
Може так. Ну, коротше, сало.
Сало.
За сім баксів.
Сало дороге, воно без податків.
Пишуть, що, пишуть, що це свиняча шкіра, але ж тут іще сало.
<laughs>
Так що не знаю.
Нам дуже треба. Так, як цього красення звати за дванадцять баксів?
Рибка. Golden Pom Pom. Я щось кажу на неї дорадо, але я, мабуть, кажу неправильно, я не знаю.
Golden, щось там. Пом Помпаду.
Помпано.
Помпано. From China. Мабуть,
Farm. Farm China.
From Farm China. Бачите, тяжко нам в цій Америці, навіть риба на, фер... на китайських фермах виростає.
Просто в китайському магазині все просто. Китайський магазин хавка з Китаю.
Це ж не китайський, це ж Ranch Market. Це корейський.
Ні, ну це... А, корейський. Ну, коротше. Ну, це тофу.
Тут.
Та-да-да-дам. Ти подивись, яка краса.
Поясни.
Та, то й пояснюють, якщо ти так не зрозумів.
Ага, воно однакового кольору і кругле, із обідком золотистим.
Ну, як гори. Скажи.
Так, як гори.
Вершина гір, вершина гір.
Якщо планетарного масштабу. Так, а це ми, схоже, будемо цю помпану їсти із цих мисок.
Ну, суп ми з цих мисок будемо їсти.
Або суп. Це що таке?
Виноград. Такий красивий, я теж уже по дорозі пару з'їла.
Скільки він коштує? Ніхто не знає.
Так, unknown.
Так, кота. Що кота сидиш? Так, давайте подивимось. Тут були якісь чеки, я десь зустрічав. Ні, вже не видно. Ти їх, як завжди, мабуть, повикидала. Або ні.
О, я забула ще тобі машину заправити.
Та я заправлю. Це не проблема.
Я, але я хотіла.
Так, а це що таке?
Ну, це ж мій кефірчик, який я люблю. Я тут знайшла улюблений кефірчик.
І куди ти за ним їздиш?
В Whole Foods.
Це далеко?
Ну,
Ти за ним, ти за ним окремо їздиш.
сказати, ну. Ну, там продають оце, знову почали продавати мій півасик, який я люблю, безалкогольний, і оцей кефірчик. Так що так, я за цим спеціально туди їжджу.
Так, а це якась рікота. Це що таке?
Це котедж сир. Це, це типу як сир в Україні кисломолочний, тільки він рідкий. А це як сир в Україні кисломолочний, тільки не такий рідкий.
Так, кота, схоже, там знайшла собі забавки, акумулятори кидає на підлогу. А це йогурт.
Ага.
Graziers. Graziers. Так, а це що за бджоли тут?
Ой, ну це тисі.
Це тисі?
Ну, я знаю, що в неї багато вже всього, але дивись, яка тут вудка.
Угу, добре. Будеш рибалити на...
Та, я буду рибалити на кота. Ну, ще тут пір'я всяке, вона ж любить повідгризати таке.
Угу. А з ним швидко впорається.
Так, вона з ним швидко впорається.
І скільки це коштувало? Три бакса?
Три бакса.
Тобто кіт обходиться дорого.
<laughs> Боїться.
І кіт лякливий, лякливий, лякливий.
А ну не бійся. А ну не бійся, тиса.
Кіт лякливий, але їй надовго не вистачає. <laughs> Переляк.
Ти.
Так то що, можна рибу заховати?
Можна заховати.
Ще я кавуна взяла.
На забіяку вас там. Ти. Лапи, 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 лапи. Так. Гаразд. Ховай. О, а це.
О, так, вона спеціально при мені його зробила. У нас є Safeway, у якому це ексклюзивна пропозиція. Більше ні в одному Safeway таке не продають. Його робить.
Big Wave Poke Bowl Tuna.
Його робить вона Кей.
K?
Так, я з нею сьогодні познайомилась. Кажу, слухай, давай вже цей, хоч познайомитися, то я тут постійний клієнт. Якось незручно імені не знати.
K як Agent K.
Кей і Вай.
K.
А, воно протекло трохи обережно. Я його необережно везла.
Угу. Мисливець кіт. На таку, таку здобич вона ще не знає.
Так, щось у нас занадто гучно. Ну, понюхай.
Треба нюхати.
Понюхай.
Лякається. <laughs>
А що ж ти почав підходити, вона й тікає.
Добре, давай продовжимо.
Давай, що продовжувати.
Не знаю. Покажи на що у нас є в холодильнику.
Ех, Вові супчик на роботу є в холодильнику. Тірамісушечка теж тобі буде на роботу.
О, клас.
Можеш її з'їсти за два рази, якщо зараз не влізе, і залишити на роботі просто.
Добре, у нас тут багато всього. І на дверях у нас тут багато всього.
Так.
Що у нас тут є? У нас тут є якийсь ginger, е, імбирне щось там.
Пиво, кажуть, важливо.
А, а до речі, а де моє пиво?
А. Dragon Milk ось. Не розбий там тільки.
О, оце от пиво, це, це пиво, якого нема ніде. <laughs> Воно продається в одному магазині в Сполучених Штатах і Trader Joe.
Trader Joe.
І це, це пиво, воно настояне в діжках від бурбону. І у нього ем, воно чимось схоже на українське біла ніч темне. Але воно вдвічі концентрованіше і ще ароматніше. Тобто, оце пиво, це для якого можна їхати в Сполучені Штати. <laughs> Щоб просто...
Це пиво, задля якого я їжджу в цей, в Trader Joe тобі.
Так.
Не тільки собі по кефірчик в Whole Foods. <laughs>
Воно з дідька алкогольне, я цю пляшку розбиваю на двоє, бо від нього можна скопититися. Але воно настільки смачне і ароматне, що це просто подія прям. <laughs>
Так, воно справді дуже класне і незвичне.
Так.
Тиса, до речі, грається цією штукою вона.
Вже почала гратися.
Та вже почала гратися. Дивись, дивись, дивись. Бачиш, бачиш, бачиш?
Бачу, роздуплилася.
Так. Все, буде діло.
І мене не так гризтиме, нам треба вудка була.
Так. Ну що, погнали далі по списку. Що ти тут ще накупляла?
Кавуна.
Кавуна. У нас почався сезон кавунів.
Ну, щось мені так захотілося, тепло вже.
У нас почався серпень місяць.
Полуничка, бананчики.
Чи, чи липень.
Полуничка у нас не закінчувалася.
Банани. О, полуниця. Полуниця у нас взагалі круглий рік.
Так. Ну і що тут?
Ми тут її їмо на постійній основі.
Кабачки, огірки, гриби.
Ну, давай порозкладаємо. Ти купила, бачу, гнилі яблука.
Ну, буває так. Треба його з'їсти терміново.
Так, у нас тут є огірки. Огірки тут продаються отако по фунту. Вони у нас тут гладкі. Ми спочатку дуже шукали такі, як ми до них звикли, але потім забили, що ця фігня гарно смакує, гарно пахне, ароматна. І, ви...
Нормальні огірки.
І вирощена, мабуть, десь не тут. Grown and packed, Bella. А ні, каліфорнійські. Орвін, Каліфорнія. Огірки каліфорнійські.
Дві штуки.
Пишуть organic, не алюмінієві. Знаєте, як в пісні Віктора Цоя про алюмінієві огурці на брезентовому полі. White Blends. Blends.
Коротше, шампіньйончики.
Champ, champ. Шампіньйончики. А ці де? Ці теж Fresh Farm. А, не можу прочитати. B C. А, а це от канадський. Продукт of Canada. <laughs> Я не продукт.
О, серйозно? Отак от.
<laughs> І французькою мовою.
Підтримали Канаду. Добре.
Так, канадські.
Тож ось вони.
Ага, ти все повикладав.
Познімаєш зараз наші брудні каструлі.
Ми їмо суп такими каструлями, а от таким я п'ю каву. Так, це що таке?
Цвітна капусточка, авокадки, кабачки, перець.
Так, а де це вирощено? Organic. Продукт of U S A. Це якийсь місцевий продукт зі Сполучених Штатів. Ці от перці. Це хто їх розповсюджує, продає. Кіп.
Ти, ти її знімаєш? Давай сюди. Дивись, як вона
А, а вони, а оці от з Мексики.
Дивись, як вона грає.
От вона грає. Уявляєш, перці із Мексики. Це спеціальний кіт, її можна гладити по животі.
Ні, кажи.
Тільки недовго, бо в неї купа справ. Так, авокадо. Авокадо звідки?
Не знаю.
Ніхто не знає. Мабуть, мексиканські. Звідки ж їм ще бути. Так, що у нас там далі є? Це все?
Так.
Це все. І цього нам вистачить на тиждень.
Плюс-мінус.
Плюс-мінус. Лимони ми купуємо, хоча тут лимонів, якщо проїхатись по райончику, можна просто насмикати в людей із дерев. І вони, і вони будуть...
Не знаю, чи їх можна смикати.
Але ми не знаємо, чи їх можна смикати.
Хай би писали там десь на заборі, що pick some up, чи як там.
А, так.
Або lemons are free. <laughs> Help yourself.
Help yourself. Так.
Клас, тиса, ти так гарно граєш.
Давайте подивимося, звідки ще полуничка. Полуничка. Каліфорнія, Giant, що це таке? Incorporated.
Каліфорнійська, мабуть.
Каліфорнія.
А, ну, Каліфорнія, так.
Berry Farms. Ягідна ферма Каліфорнія. Ну так, полуничку ми їмо каліфорнійську. Такі от у нас гастрономічні вподобання і гастрономічні вікусині пригоди, доки в неї є машина. <laughs>
Так, машина в мене є тепер один день в тиждень. Відриваюсь на повну.
Сатарія нас хавкає.
Ні, ну я ще в п'ятницю нам не вистачило на тиждень молока, наприклад, зазвичай вистачає. Ще не вистачило. То.
Так, а ця штуковина де вирощена? Десь.
Не знаю, почитай.
М-м. Не знаю. Минулого тижня у нас був білий виноград, цього тижня буде не білий.
Ну, цей такий красивий. Просто дуже красивий.
Ну, не знаю, виноград, мабуть, не місцевий, він, мабуть, десь звідкись привезений. Тому що не погода, ще не погода для винограду. А, ну що ж, бувайте, каже Вікуся, бувайте.
Бувайте.